Друзі, Kia Sportage у нас у продажу, дві тисячі двадцятий рік випуску, офіційний автомобіль з салону один власник, в дуже класному стані, тільки офіційне обслуговування по сей день. Два косметичних підкраси, переднє праве крило та передня права двері чисто другим шаром до двохсот п'ятдесяти мікрон, на гарній зимовій гумі, сімнадцятий радіус дисків, один і шість газ, бензин, передній привід, коробка автомат, дуже класний доглянутий автомобіль, жодних зауважень по техніці немає, дев'яносто сім тисяч кілометрів пробіг даного авто, досить великий об'єм багажного відділення, є у нас камера заднього огляду в комплектації, ось такий об'ємний багажник. Зараз покажу салончик та комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорний колір, в ідеальному стані, жодних зауважень, питань по салону немає. Обігрів сидінь заднього ряду, є у нас також автозапуск, друзі. По комплектації всі чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу. Це все є, помилок на приборці немає, дев'яносто сім тисяч кілометрів пробіг даного авто, мультимедіа з дисплеєм, з камерою заднього огляду, клімат-контроль, підігріви сидінь, е, та керма, автоматична коробка передач, є допомога при спуску. Спереду по салону також зауважень немає від слова зовсім, трішки є потертості по керму, але зовсім не глобально. Актуальна ціна на авто дев'ятнадцять тисяч доларів. Автомобіль уже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі!